Заміна свічок Opel Astra G. Відкручуємо верхню кришку. Закриваємо кришку заливної горловини, щоб туди щось не попало. І зараз будемо знімати катушку запалювання. Катушка запалювання у нас є на чотири свічки. Закручується на чотири торекса Т тридцять. Раз, два, три, чотири. Відкручуємо їх. Знімаємо ось ці дві фішки. Ця знімається разом з торексом, а ось тут є язичок. Піддіваємо язичок на бік і виймаємо роз'єм. Там ось такі болти. Тепер знімаємо саму катушку. Це легше робити двома руками. Ось бачимо, вийняли саму катушку. У мене ось така від фірми Delphi, рідна ще її. Тепер відкручуємо самі свічки. Так, відкрутили ми свічку, але щоб вийняти її, потрібно ось такий магніт, бо по-іншому важко її достати звідти. Так, достали свічку. Свічки на даному авто стояли від фірми ен же ка. Ось маркировка. Ось бачимо, в якому стані свічки. Тут є підгорівше, я бачу. Тому будемо замінювати. Купив аналогічні, також ен же ка, і будемо замінювати. Ну і все в зворотньому порядку. Встановлюємо катушку запалювання. Ну і фіксуємо болтами. Під'єднуємо живлення. Ну і закриваємо захисну кришку.
Також не забуваємо закрити кришку заливної горловини. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставимо пальці вверх. До нових зустрічей.